Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд по фігуркам Клуб Вінкс. Мультсеріалу Клуб Вінкс, звісно ж. А сьогодні у нас огляд на колекцію Magic Power. Чарівна сила. Не знаю, якщо чесно, чому вони так назвали її, тому що колекція максимально про інше. Чарівна сила тут взагалі ні до чого. Це колекція з 9 фігурок. Три фігурки – це Стелла, Блум і Флора в повсякденному одязі з мультсеріалу Світ Вінкс. А інших 6 фігурок – це всі феї Вінкс у своїх шпигунських костюмах з мультсеріалу Світ Вінкс, відповідно. До кожної феї в подарунок додається один предмет пересування. І вони самого різного вигляду. Машини, катер, вертоліт, тобто все врахували, що тільки можливо, від старого і до самого нового у вигляді гіроскутера. Все покажу, зараз вам все детально розкажу. Отже, почнемо ми, мабуть, з фей і, власне, яке до якої феї додавалось. Крім того, хочу підмітити, що до усіх фей, окрім Блум в шпигунському костюмі, є шоломи. До неї чомусь його не було. Я вже подумав, що це я загубив і пішов шукати. В мене є запакований набір з цією Блум і з її машиною. То насправді ніякого шолома в неї не було, власне, тільки вона і машинка. У інших фей він був. Не знаю, чому так, ну але якось так виходить. Обділили Блум в шпигунському костюмі. Хоча в цієї Блум є. Отже, почнемо ми з фей ось цих. Вони, до речі, стояти не можуть, тобто підставочок ніяких немає, і максимально, ну, вони такі ігрові більше. Це у нас Стелла, ось як вона виглядає. Зараз шолом знімлю. Я скажу вам, досить якісно зробили, тому що обличчя гарно розмальоване, як мені здається, досить чітко розмальований костюм. Навіть, здається, якісніше, ніж зроблено в серії Magic Style. Так. Ну і шолом у всіх рожевого кольору. До цієї Стелли додавалася ось така величезна, величезна машина фіолетового кольору. Так, зараз. Ось, якось так. Це ніби позашляховик якийсь у неї навіть, а не просто машина. Так, одна у нас є. Друга у нас Блум в повсякденному одязі мультсеріалу Світ Вінкс, як я вже вам казав. Ось як вона виглядає.
Так, і до неї додавався скутер. До речі, всі засоби пересування фіолетового кольору тут. Окрім одного водного скутера стеленого, він рожевого, всі решта фіолетового. Хоча попадалися і скутери рожеві, і машини рожеві, але канон саме фіолетовий колір. І от рожевий скутер водний він є. Він так і є рожевий, іншого не було. Так, ось у нас Блум. Зараз попробую її посадити. Звісно, одною рукою це не робота. Тим паче він не тримається, падає. Дуже фігурки необдумано зробили, тому що, ну, їх нереально на полиці десь зберігати. Дуже важко. Їх треба до чогось постійно притуляти, бо вони падають, губляться. Ой, не тримаються. Коротше, вони гарні, але вони не практичні зовсім. Ну ось, якось так. Прихилилася до стели порозмовляти. Наступна — це просто треш, друзі, це гіроскутер. Я, до речі, ніколи в житті на ньому не їздив і не хочу, тому що голови шкода, і голови, і обличчя шкода. А я... Ой, це не моє, це є не моє. А він додається до ось такої красивої Флори в повсякденному одязі. Да, шолом не дарма є, це така, блін, техніка. Так, кого це злетів шолом? Муза, ти куди? Так, ну я не знаю, от воно не тримається, друзі, воно, не знаю. От реально не обдумано, зовсім ці фігурки не обдумані. Тобто, якось скласти їх так, щоб можна було дивитися, ну, це так не буде працювати. Ну, щось таке. І звісно, що воно не тримається. Так от. Далі йдемо. Далі у нас Муза. Всі решта у нас у шпигунських костюмах своїх, кожного кольору, у кожної свій колір. У Музи костюм, всі вони чорного, але з різного кольору полосами, смугами. Тобто у Музи смуги бордового кольору. От не дається шолом і все. Так. Муза у нас на мотоциклі, ось такому. Так, ну, немає сенсу їх всіх саджати, тому що воно не тримається, падає. Тобто, взагалі, ну, це не до чого. До речі, а що руки? Ноги тільки рухаються, їх можна положення сидячи. Руки не рухаються. Руки хіба можна зламати. Ось ноги можна посадити їх, а руки ні.
Так, наступна у нас Текна. І Текна дуже крута, тому що у неї вертоліт цілий. У Текни смуги світло-фіолетового кольору. Ось, і вертоліт її можна посадити спокійно. Угу. Ну, не однією рукою ж, звісно, це робити. А двома я не можу. Так. Потім у нас сама рідкісна Лейла. Я її ось тепер зовсім цього року тільки купив. На сайті замовили мені. Тому що в пакетиках я її знайти так і не зміг. Хоча я цих пакетиків, друзі, відкрив на, ну, 30 десь орієнтовно, тому що 8 своїх я зібрав. Крім того, я продавав трохи, і ще в мене залишилось їх стільки. Ну, 30 точно було відкрито. Ну, це просто 101%. І ви уявляєте, Лейла у нас на квадроциклі. Так. Ось такий квадроцикл, ось наша Лейла. Костюм чорний з бірюзовими полосами, смарагдовими такими. Ну, тому що зелений — це зелений, а смарагдовий — це смарагдовий колір. Так. І в неї якийсь такий напівшолом. Єдиний в Лейли тільки. Не цілий він іде, ось такий. Ну що, посадити її теж не виходить, походу, так? Ні, тільки в позі лежач. Ну, максимально незручні це все тут пороблені ці іграшки. Ні, посадив. Ура! Наступна у нас Стелла з оранжевими смугами на костюмі. Ось так вона виглядає. І рожевий водяний скутер. Ця гарно сідається. У Блум у нас машина, але вона без шолома. Ось. Щось там. Ось сіла. І остання це Флора катер. У неї катер. Ось як Флора виглядає з рожевими смугами на костюмі. Ні, не знаю, мені подобається обличчя, дуже гарно зробили, дуже якісно очі помалювали. Справді, те, що вони не практичні, падають, не тримаються, але зроблено все якісно.
Отже, Флора катер, Блум машина, Стелла скутер водяний, Лейла квадроцикл, Текна вертоліт, Муза мотоцикл, інша Флора у нас гіроскутер, інша Блум у нас скутер звичайний і інша Стелла це позашляховик. Саме різні види транспорту, які тільки існують, і вони разом з фігурочками по Winx. Нагадаю, колекція називається Magic Power. Якщо у вас у когось є хтось з них, напишіть, як вам лялечки, фігурки, як, власне, вам якість виконання і сама ідея даної колекції. В кого нема, будь ласка, на OLX у мене, і хто хоче, вірніше, вони продаються. Штука 150 гривень. Хто рахує, що дорого, будь ласка, в Італію і купляйте, тому що це ще досить дешево, враховуючи те, що вони продавались по 4 євро, здається. Ну і не забувайте, по чому курс. А я їх буквально недавно отримував. У цих от кіндерах Uovo delle Sorprese вони були, які виходили весною цього року. Так що, ну, відповідно, і доставка, і все. Хоча доставку, здається, я не рахую в ціни, просто беру, щоб, типу, за самі фігурки повернути. Оскільки повторів багато, мені їх не треба. А якщо вам треба і цікавить, будь ласка, звертайтесь, будете мати таку саму красу. Тим паче їх в мене зараз багато є. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво подивитись даний огляд. Дякую, що були зі мною, і всього вам найкращого.